Навіть в такій складній ситуації суцільних криз в Україні є прекрасні речі, які, на мій погляд, об'єднують наш народ, роблять сильніше нашу державу і допомагають в тому числі виходити з кризи. Такі об'єкти – це об'єкти підготовки до Євро-2012. Ви знаєте, що уряд, я особисто, ми практично кожен тиждень відслідковуємо, як країна готується до євро. І, в принципі, вона почала готуватися до євро тільки на початку 2008 року, коли наш уряд прийшов і, власне, взяв це в свої руки. І сьогодні я можу твердо сказати, що Україна до євро буде підготовлена успішно. Україна достойно пройде навіть важку фінансову світову кризу всі абсолютно процеси будівництва стадіонів, аеропортів, магістралей, гостиниць. Ми сьогодні все встигаємо робити. І зараз ми зробили оцінку того, як будуються об'єкти у місті Львові. І можу сказати, що я цілком задоволена, тому що всі об'єкти аеропорту будуються, підкреслюю, з випередженням графіку. І за це, безумовно, велика подяка будівельникам, голові обласної державної адміністрації, меру міста, всій команді, голові обласної ради, тому що там співфінансування у нас іде. І можу сказати, що те, що ми йдемо з випередженням графіку в кризу, говорить про високу концентрацію зусиль, фінансів і результат ми дамо. Так само по стадіону, який, ви знаєте, знаходився в важкому стані, сьогодні виправлено все. Зроблено всі необхідні кроки по проєктуванню, по залученню необхідних аудиторів, консультантів, які за меж України, маючи добрий досвід, контролюють, наскільки проєкти відповідають вимогам, наскільки будівельні роботи відповідають вимогам. Все йде зараз по плану з будівництвом стадіону. Мені приємно це казати, тому що всі ми тут дуже добре пам'ятаємо, з яких відміток ми починали.